Так, народ, всім привіт, всіх вітаю. Годуємо ми своїх кроликів. Та й так щось, знаєте, деколи нема часу, нервуєшся, не хочеш тих кроликів. Та які кролики, куди там кролики? Але деколи хочеться. Прийшов з роботи, ай, зайду до кроликів, погодую. Дав сіна, дав трохи зерна, підсипав і вже воно якось плюс-мінус в приміщенні поприбирали, воно так не дуже замітно, бо курочки заходять, але я собі знаю, що йодоклін розбираний, весь в коробочці. От, бо кури його були нам роздерли. От таке. Що, здох у нас один, на жаль, кролик, здувся чомусь. От. Таке теж буває. Мабуть, у всіх таке буває. Будемо їх щепити. Всі гарні, всі сидять по одному. Дехто говорить, пише, що клітки малі. Ну, народ, можливо. Ну, дев'яносто на сорок на одного кроля я рахую норм. Або на двох малих. На що йому там? Він має рости. Вони в мене не сидять по багато, по вісім, по шість. У мене по одному, по два максимум. Там, де три, я вже от переставив більшу клітку. До речі, дуже гарні молоді кролички, перспективні. Бо можуть продаватися, можуть паруватися, продаватися. Дуже класні. Я їх пустив зразу біля цього самця. Е, от, бо він їх буде крити. Хай собі тут з ним знайомляться. Він же наших дівчат остальних покрив. Це наш молодий самець. Старого ми теж маємо. Але подаруємо його на Миколая одному товаришу. Хай розводить собі щасливо. От. Так от, ці ніби живенькі, ніби гарненькі, в приміщенні ніби все тепло, сухо. Але мені порадили таку штуку. Називається Вотермінт. Препарат для профілактики респіраторних захворювань. Тра-ля-ля-ля-ля. Такий його склад. Якщо цікаво, можна знайти в інтернеті. І я вже фактично півбанки використав, своїм кроликам даю. Я просто раніше за нього щось забув вам сказати. От. В принципі, падьожі нема. Ну, один був щось за, за цей, але я дійсно забув просто за нього. Дивлюсь, у мене вже лежить місяць часу. Думаю, розкажу. От почав, другий день вже даю до води. Я думаю, що все буде. Всі будуть щасливі, всі будуть <clears throat> здорові. Кроленятка наші підросли. Можемо глянути тако легенько. От. Всі гарненькі, всі тлустенькі. Всі гарненькі, всі тлустенькі. Головне гніздо вчасно їм плюс-мінус зробити сухе. І, і заглянути туди.
І тоді, я думаю, все буде ок. Вже вони цікаві, вже вони починають вилазити. Нічого ми закриваємо, не тривожимо. От. Закриваємо, не тривожимо. Та й соти кроликів погодували. От. Не знаю, мені здається, їм зовсім не тісно, їм чудово. Народ, кролиці є спаровані, отака класна молода, кому цікаво. Отака класна молода, кому цікаво. У неї трохи обдерта шерсть, але таке, вона відросте і все буде ок. Це крилички. От. Це молодіжка по двоє, говорю, сидить. А так їм підсипав зерна, корму, сіна, дав водички. Я думаю, що все має бути в нас ок. Там теж сидять так само по одному, як бачите. Самець наш. О, такі кролички. Всі гарно, дружно вечеряють, все добре у всіх. Так що так, кому цікаво, користуйтесь на здоров'я так само, можливо, вашим кроликам поможе. Раніт, всякі захворювання, коштує воно плюс-мінус як пообідати. А препарат цікавий. Говорю. Забув за нього, але згадав. Ну і, в принципі, довольний. Добре, відео буде коротким. Зараз ще цих кроликів пощепимо, мабуть. Нагадую, щеплю я Лапімун Гем два. Зараз зима, від міксоматозу не щеплю, я її не щепив раніше. Літом одну партію пощепив, бо там чоловік забирав десь там собі в село, де там біля ріки, я йому пощепив, партію він забрав і був щасливий. І ще одну старших пощепив. А так я тільки лапімуном щеплю. Всі вони гарненькі. Ростуть собі плюс-мінус. Ну таке, відхід є по-любому. Говорю, тут було шість, вже є п'ять. Вчора один гикнув. Тут крилиці, одна вродила, одна може продаватися, вона би і тут вродила, нема тут місця. Поголів'я буду скорочувати, тому що там, де полтавці, там кроликів поки не буде. А тут по можливості буду бачити. Є тут кому почистити, плюс-мінус допомогти і дати їсти. Основне дати їсти. Почистити я сам можу. Раз в тиждень. Чи раз в два. <clears throat> Це то будуть кролики. А так. Радий, хто брав кроликів і задоволені. Народ класно. Так я і хотів, щоб, в принципі, людина була задоволена, щаслива. І... А хто пише дурниці, можете і дурниці писати, хоча вроді дурниць ніхто не пише. От. Так що добре. Всім гарного, спокійного вечора, без всяких прильотиків, бо тут у нас теж весело. Тернопіль весь без світла періодично. Сьогодні на роботі у нас тільки дві години було світло, тут цілий день на генераторі були.
От. Ну, дома, слава Богу, є світло, є можливість подивитись на кроликів, дати їсти, зайти в тепле приміщення. Стосовно на вулиці в приміщення, ну ні, ну таке, самому в приміщенні тепліше до них зайти, подивитися. Водички свіженької налити, нічого не замерзає, все гарно. Нахухали собі тут разом з курками і добре їм. А на вулиці холодно, хоча є в мене теж туди на вулиці пару самців. Таке. Так що так будемо закінчувати. Всім гарного вечора. Хто ще не вечеряв, то смачного. От. Хтось з'їсть сіно, хтось хоче корму, комбікорму. Їдять вони Олегів, комбікорму товариша робить сам. Кому цікаво, дам номер, він передає автобусом. Я в нього сам беру, купляю. Не безплатно, якщо хтось думає. Все ок, купляю. Але людина робить, працює, все добре. Я кроликів годую, ще хтось годує. Хтось показує, хтось купляє, хтось їсть, хтось продає м'ясо. Цікаво, щоб було. Добре, друзі, тоді всім до зустрічі. Всім всього доброго, всім спокійного вечора. Всім пока.